Привітати вас в цій залі і висловити щиру вдячність за вашу увагу та небайдуже ставлення до питань удосконалення виборчого законодавства України. Дозвольте висловити окрему подяку експертам Венеціанської комісії та Бюро демократичних інституцій та прав людини ОБСЄ за надання Міністерству юстиції України вкрай важливої експертної допомоги та підтримки. Ми глибоко цінуємо увагу Венеціанської комісії ОБСЄ, Європейського Союзу до дій України в напрямку проведення вільних, демократичних, чесних виборів та забезпечення виборчих прав громадян України. Міністерство юстиції України сьогодні очікує на висновок Венеціанської комісії та ОБСЄ/БДІПЛ до доопрацьованої редакції проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства з питань проведення виборів, в якому Міністерство юстиції врахувало більшість попередніх зауважень та рекомендацій Венеціанської комісії та ОБСЄ. В свою чергу, для вироблення узгодженої позиції стосовно імплементації рекомендацій, які мають контроверсійний характер, Міністерство юстиції продовжує проведення циклу круглих столів, які, як показав досвід, є прекрасною платформою для експертного обговорення та досягнення поставленої мети. Мені дуже приємно, що і ініціатива Міністерства юстиції схвально сприйнята громадськими організаціями, парламентарями, нашими європейськими партнерами і всіма небайдужими до розвитку виборчого законодавства України. Сьогодні в рамках роботи другого круглого столу ми зібралися для того, щоб обговорити рекомендації Венеціанської комісії та ОБСЄ/БДІПЛ щодо кодифікації виборчого законодавства України. Отже, виходячи з мети сьогоднішньої зустрічі, пропоную торкнутися наступних питань. Перше. Почути про зарубіжний досвід кодифікації виборчого законодавства. Друге. Обговорити доцільність проведення кодифікації виборчого законодавства України, оцінивши її переваги та застереження. Третє. Визначити основні питання виборчого процесу, які можуть бути уніфіковані незалежно від виду виборів. Четверте. Відповісти на питання, чи можливе об'єднання в рамках проведення кодифікації норм виборчого законодавства та законодавства про референдуми. Відповіді на зазначені питання, на нашу думку, є визначальними при оцінці подальших кроків в напрямку реформ виборчого законодавства. Напередодні бажання виступити висловили окремі експерти в галузі виборчого права, прізвища яких ви бачите в порядку денному. Однак, якщо у когось з учасників є свої зауваження, застереження, окремі думки, бажання взяти участь у виступах, у обговоренні, у запитаннях, прошу до мікрофону. Тож запрошую до обговорення та впевнена, що сьогоднішня дискусія допоможе нам не лише виробити узгоджену позицію стосовно питання кодифікації виборчого законодавства, але й продовжити. З свого боку скажу, що Міністерство юстиції виступає за безумовну гармонізацію виборчого законодавства.